І всім привіт, друзі! З вами я, Влад. І сьогодні ми пройдемо цю гру про піцерію. Давайте вже проходити вже. А, так. О, тут щось показує вже. Так, ідемо. Так, спускаємося вже. Що це тут таке? А, так, він буде тут вже. Ну, це просто вже... Ой. А як я стрибнув? А я зовсім не знаю вже. О, тут піца є вже. Так. Що це відбувається вже? А, це якийсь кухар. Це якась папа піца. Що це таке вже? Все, нарешті це зробив. Так, стрибаємо сюди. Сюди вже. Так. Ну, я поки що не буду так робити. Вже пішли. Так, давайте йти. Так, ми вже йдемо. І... А що це тут він на мене дивиться? Ой. Не стоїмо сюди. Так. Легше не будемо сюди ставати. А тут це буде якийсь павук. Прийде сюди він. Ну, я не буду ще повертатися назад, як мені показувало. Так, ось сюди ідемо. Так. А, друзі, ви щось таке чуєте, що це просто же щось тут відбувається вже. Так. Сюди, сюди, сюди. Так. А ми вже йдемо. Ай! Ой, зараз я так зроблю. Ну, добре, так буду вже. Ну, це просто вже є. Ой, тут він. А де він? А де він вже? Де він? А ось він! Він тут. Осе, я вже втік. Усе. Ой, впав. Ну, ні. Нам потрібно щось робити. Давайте щось, ну, це просто якось буде чимось. Ну, така піцерія. Що, що хтось вирішив замовити якусь піцу. Так, я знайшов це таке. Це, мабуть, якийсь кробор. Це треба якось ось сюди відчинити двері.
Спускаємося. Так. Сюди. Так. Де це ми? Ми на чотирнадцятому рівні. Ми зараз сюди спускаємося. Так. Де це ми вже? Де, де, де? А ось воно. Ой. Швидше. Ай, впав. Ну так. Це якось дуже швидше. Усе, нарешті встигнув. Усе добре. Так, і сюди. Я ледь не впав. Ой. Тут хотіли, щоб я допоміг вже. Так. Сюди і... Ой-ой. Я впав. Швидше. Чому я впав? Як я впав звідси? Я не знаю. Е, не чіпайте мене. Ходіть від мене, не заважайте мені. Швидше. І я зараз встигну. Та хто тут мені заважає щось робити? Ну, мабуть, це, це просто вже... Ой, це що, клітка? Ми лаву! Ні, не хочу в лаву. А, а куди це ми? А, сюди. Та ну, впав. Ну так. Ну, треба щось робити вже. Давайте іти. Так. Підніва... Піднімаємося. Так. І сюди вже. Ідемо. А, я застряг. А я вже не застряг. Я якось застряв один раз. О, це що, вихід? Я вибрався на вулицю вже. Так. І де це ми? А де оця папа піца? Так. А де вона? Де він? Гей, папа піца, ти де? А де він? Де він? А я вже втік звідси. Я щось його вже не бачив. Ну так. Ой, я вже втік. Ой. Ой, це я вже втік. Так. Що тут таке вже? Так. М-м- Хм. Так, ого, це що це таке вже? Це якась качка тут. Так, ну я не хочу так іти вже. Ну, так, друзі. Сюди. Так. А воно буде пропадати? Точно, друзі, воно вже пропадає. Ну, так. Воно пропадає. А я стану на качку. Я стану на качку. Ей, це же качка. Так. Тільки не в портал, сюди. Тому що то сюди будуть нові ігри якісь. Ну, це просто вже... Ого, це якісь тварини. Ну, я вже втік звідси. О, а ви, друзі, поставте лайки та підпишіться на мій канал. І всім до побачення, друзі.